3 грудня вшановується пам'ять святителя Прокла. Особливою проблемою в минулі часи були дороги, оскільки суха осіння погода вже закінчилася, а санний шлях ще не налагодився. Говорили, матінка зима ще снігом дороги не припекла. Не чекай цього дня від дороги пуття. З погодою 3 грудня наші пращури передвіщали погоду на 3 червня. Якщо піде сніг, то через півроку буде дощ. 4 грудня відзначається свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. У минулі часи цей день називали воротами зими і говорили: «Введення прийшло, зиму привело». Погода цього дня може бути дуже мінливою, і морозною, і теплою. Наші пращури підмітили, якщо на введення похолодає, то зима буде суровою. Якщо сніг випаде до введення, то він може розтанути, якщо після, то лежатиме аж до весни. 5 грудня вшановується пам'ять святого Прокопія. Для цього дня в народі існувало багато приказок, і пов'язані вони були зі становленням санного шляху. Прокіп снігом ступає, дорогу копає. Прийшов Прокіп, розрив замет. Прокіп дорогу прокопає, а Катерина 7 грудня закатає. Цього дня заглядали у пташині гнізда. Якщо в них багато пуху, сухої трави і соломи, пернаті відчували холодну зиму. Наші пращури звернули увагу на те, що якщо 6 грудня мжичить сніг і вітер з півночі, то через півроку 6 червня мжитиме дощ і дутиме північний вітер. У цей час селяни святкували становлення санного шляху по снігу і льоду. 7 грудня відзначається День Святої Катерини. Катерина вважається покровителькою шлюбу і наречених, тому в народі її ще називали женодавицею. Цього дня вшановувалися народні гуляння, катання на санках з гірок, саниці. У народі говорили: молода зима з гір на санках катається. З Катерини зима дойме не миттям, так катанням, не голодом, так холодом. Ясна погода на Катерину вказує на морозну зиму. 8 грудня вшановується пам'ять святого Климента, Папи Римського. У народі цей день називали Климентовим. У день святого Климента зима клин клином вибиває. З цього часу настає пора сильних морозів. Климент морозом у чоловіка сльозу угонить. На Климента боялись побачити в поселеннях польових мишей, оскільки їх наближення до будинків вказувало на холодну зиму.
9 грудня відзначається Юріїв день. У народі цей день називали Єгорій Зимовий, Юрій Холодний. На Юріїв день слухали воду в криницях. Якщо тихо не хвилюється вода, то зима буде теплою. А якщо чути звуки, варто чекати на сильні заметілі та морози. За днем Єгорія визначали і майбутній врожай. Якщо до осіннього Єгорія випаде багато снігу, то на весняного буде трава.